Добрий день! Сідайте, будь ласка. Продзвенів і стих дзвінок, починаємо урок. Працювати будемо старанно, щоб почути наприкінці, що у нашому шостому Б класі діти просто молодці. Діти, сьогодні на уроці ми будемо з вами багато говорити та слухати. Тому наш сьогоднішній урок я хочу розпочати зі слів видатного французького філософа П'єра Буаста. Мистецтво слухати майже рівнозначне мистецтву говорити. І дати вам таку настанову. Давайте ми будемо вчитись один одного слухати, діти, чужу думку завжди поважати, а свою влучно промовляти. Ось за такої умови, діти, у нас з вами все буде добре. А чи знаєте ви, діти, що від нашого настрою залежить результат нашого уроку? Ось сьогодні ми з вами за допомогою вправи візерунок настрою визначимо наш настрій на сьогоднішньому уроці. Зараз, будь ласка, всі заплющіть очі на декілька секунд. І уявіть, будь ласка, з яким кольором асоціюється ваш сьогоднішній настрій. Відкрили тепер свої оченята. Погляньте, будь ласка, перед вами такий чудовий орнамент. Зараз ваше завдання буде по черзі. Ви повинні будете підійти, вибрати листочок відповідного кольору і прикріпити його до нашої виноградної лози. Будь ласка, перша парта. Так, далі швиденько. Так, Саша. Так, будь ласка, Юра, Денис. Так, Соня, будь ласка, Віка.
Так, будь ласка, Даша. Так, Себастьян. Швиденько, швиденько. Настенька, Саша. Так, Наташа. Так, Аліса. Так, молодці, діти, справилися з завданням. Значить, учені діти доказали, що як повітря необхідне для життя людини, так і колір необхідний для душі людини. Наука, яка вивчає вплив, на вплив кольору на здоров'я та на емоційний стан людини, називається кольоротерапія, до якої ми сьогодні з вами і звернулися на нашому занятті. А зараз ми з вами визначимо, як же впливає колір на емоційний стан людини. І так подивіться, будь ласка, синій колір, ви всі знаєте, хто з вас вибрав синій колір, означає спокій та задоволення. Зелений – упевненість, червоний – збудженість, жовтий – активність, бажання спілкуватися, веселість, коричневий – тривога, чорний – страх. Значить, діти, ми цю лозу з вами залишимо до наступного уроку. І подивимося з вами, як час, майбутній ваш настрій та знання які ви отримаєте протягом цього часу, змінять наш колір нашої лози на наступний урок. А зараз скажіть мені, будь ласка, діти, що таке жанр образотворчого мистецтва? Будь ласка, Даша.
Жанр – це стійкий різновид художнього твору, що склався історично.
Так, добре, молодець, діти. А скажіть мені, будь ласка, які жанри образотворчого мистецтва ви знаєте? Будь ласка, Оля.
Портрет, пейзаж, натюрморт.
Добре, сідай. Соня.
Анімалістичний.
Анімалістичний жанр. А ще, будь ласка, Саша.
Натюрморт.
Натюрморт. Так, добре. Ще далі.
Історичний.
Так, і історичний жанр. Молодці, діти. А скажіть мені, будь ласка, як на вашу думку, що зображують художники-пейзажисти на своїх картинах? Оля, будь ласка.
Природу.
Природу. Дуже добре, діти. Сьогодні ми з вами, тема нашого уроку, діти, пейзаж. Історія пейзажу. Мета нашого уроку – поглибити знання про пейзаж як жанр образотворчого мистецтва та ознайомитися з історією, з історією розвитку пейзажу. Значить, діти, в перекладі з французької мови слово пейзаж означає місцевість, природа. З самого дитинства ви милуєтеся куточками нашої прекрасної природи. Художники на своїх своїх творах, на своїх картинах показували нам теж красу природи. Одні показували нам морський пейзаж, або ще називається мариною, морські краєвиди. Діти, пейзаж може доповнюватися різними сюжетними картинами, але головним героєм пейзажу є, діти, що світ ідеальної природи. Дуже добре. Але ви повинні знати, діти, що пейзаж як жанр образотворчого мистецтва став самостійним жанром поступово. Ще первіснообщинні люди, діти, подивіться, будь ласка, умовно різними знаками показували пейзаж. У релігійних та міфологічних картинах ми теж бачимо з вами, що е, якісь елементи пейзажу, так, діти? В Китаї, діти, пейзаж в шостому столітті вже став самостійним жанром образотворчого мистецтва. Художники любили малювати пейзаж.